Це така вхідна частина. Я буду починати, але хотів би я почати з подяки. З подяки, в першу чергу, нашим Збройним силам, воїнам, які нам дозволяють і дають можливість сьогодні запустити цю конференцію, розказати про український туризм, українську рекреацію. І хотілося б, щоб наша країна розквітла, і ми разом з вами її відновлювали з точки зору індустрії рекреації, туризму. Тому честь, і будемо починати вперед. Так, я представлюсь, мене звати Родкін Андрій, я являюсь співзасновником компанії Glamping UA. І насправді я займаюся цим бізнесом близько 6 років і присвятив цьому велику частину мого життя. І насправді про глемпінг я знаю досить багато і хотів би сьогодні з вами цим поділитися. І так, хто не знає, глемпінг – це гламурний кемпінг. І глемпінг – це історія, яку я, як вважаю, змінює правила гри в туризмі. Тому що комфорт створюється там, де його раніше не очікували, і він був неможливий. Так. Чому насправді глемпінг стає сьогодні популярним? Тому що він відповідає насправді на кілька основних запитань. Люди шукають гармонії, гармонію з природою. При цьому, на жаль, в Україні інфраструктура не розбудована, і, власне, глемпінг дозволяє бачити найкращий варіант природи в різних місцях в Україні. Тобто створюється інфраструктура глемпінгова, люди приїжджають на локації в неймовірні українські місця Поділля, Полісся, Галичина і так далі. Глемпінг – це історія про ексклюзив, про певну пропозицію на ринку, яка відрізняється від класичних готелей. Ну і, звичайно, стійкість. Слово це таке дуже затерте вже насправді, але він про сталий туризм, про те, щоб не шкодити природі, водночас давати пропозицію туристам. Сьогодні глемпінг – це не лише відпочинок, а і стиль життя. Ми зрозуміли, що в Україні з'являється певне ком'юніті людей, які їздять в відпочинок саме в глемпінг. І це не історія про просто відпочинок на 1-2 дні, це про споглядання, про співпереживання з природою і так далі. Чому ця тема на сьогодні актуальна? За останні кілька років ми будували дуже багато різних проєктів. В першу чергу сьогодні це інтерес до екологічного туризму. Все більше людей їдуть на природу, все більше людей цікавляться тими природними локаціями, які є в Україні. Це, знову ж таки, тренд на локальний туризм. Люди під час особливо повномасштабної війни починають шукати різних варіантів всередині країни. Тому глемпінг актуальний із цієї точки зору.
І унікальний досвід. Насправді на фотографії є навіть верхня права частина – це глемпінг, який знаходиться на 25-му поверсі в місті Києві. Зліва – це Тилігульський лиман, соснові ліси Полісся. Тому це унікальність і унікальний досвід. Власне, люди їдуть за емоціями. Ну і, звичайно, глемпінг дозволяє все-таки працювати з аудиторією, яка широка. Тобто це велика кількість людей, яка може і зацікавлена в тому, щоб їздити, відчувати і бачити українську природу. Ну і, звичайно, це гроші, це інвестиційна привабливість. Адже вже на сьогоднішній день в Україні близько 100 класичних глемпінгів, які розвиваються, які заробляють власникам гроші. Так, як взагалі розвивався глемпінг? Глемпінг родом з 2000-х, і насправді він пішов з Великої Британії. В 2000-ні роки це було повне зародження, тобто в цей момент воно тільки-тільки з'явилось, люди експериментували, думали, кому це може бути цікаво. На початку 2010-х це вже пішло розширення, люди зрозуміли, що на цьому можна заробляти, і, власне, від цього пішов такий, знаєте, розквіт і створення нових і нових продуктів, нових бізнес-моделей. Всередині 2010-х відбулося певний такий злам, коли люди зрозуміли, що це можна розвивати системно, і відбулось, значить, такий перехід вже до більш системних бізнесів. Тобто він ще був дуже-дуже маленький, цей бізнес, але він уже розвивався. COVID-19 в 2020 році зробив бум. В тому числі цей бум відбувся в Україні, і він дав такий певний поштовх цьому бізнесу, цій галузі. Ну і після COVID-19, коли було збудовано дуже велика кількість глемпінгів по всьому світі, не лише в Україні, відбувається вже певна інтеграція технологій та інновацій всередину. Тобто це вже не просто намет, це вже там чи будь-яка інша споруда для проживання, це вже більше про відпочинок суперкомфортний. Ну і зараз це вже сучасні тренди, це вже франшизи, мережі, це вже персоналізація, якийсь унікальний досвід. Давайте перейдемо до аналітики. На сьогоднішній день загально глобальний наш ринок в світі – це близько 3,5 мільярда доларів США. При цьому сама головна цифра, що насправді є таке поняття, як швидко і як часто зростає цей бізнес. Він зростає до 10% щороку, тобто це зростаючий ринок. Насправді сьогодні можна сказати, що найосновнішими викликами є сезонність. При цьому основними драйверами розвитку це, власне, створення нових унікальних певних бізнес-моделей і стійкість та екологічність. Тобто оцей тренд на екологію, він дуже працює.
Насправді в глемпінгу є дуже багато різних типів розміщення: це і сафарі-тенти, це і юрти, підвісні намети, модульні будиночки, будиночки-бульбашки і так далі. Давайте перейдемо до України, бо ми все-таки, ну, скажімо, країна, в якій глемпінг розвивати досить складно, проте він розвивається. І так, станом на 24 рік, за нашими даними, ми ведемо цю аналітику безперервно кілька років, на 24 рік близько 100 класичних глемпінгів. Кількість нових глемпінг-проєктів в 24-му – 21. При цьому тренд, як ви бачите, в 21-му кількість глемпінгів, які розвивалась, вона була досить велика, це близько 30 проєктів щороку відкривалось. В 22-му, очевидно, був спад, і ми досі не вийшли на показники 21-го року, тобто довоєнні. При цьому, якщо ми говоримо в розрізі статистики за областями, то на сьогоднішній день лідером є Івано-Франківська область, це очевидно, це самий безпечний регіон України, гори, майже круглий рік є турист. Так само в лідерах це Київська, Львівська, Одеська області. Інші області, насправді, на карті глемпінгу України представлені 1, 2, 3 глемпінги в середньому. Тренди. Тренди – це... Всі люблять це слово, але насправді це не мода. За трендами треба дивитися, це те, де турист буде завтра, і треба туди цілитись. В світі основні тренди на сьогоднішній день – це технології, які розвиваються, тобто ті ж самі Starlink нам допомагають, ті ж енергонеефективність, сонячні панелі. Звичайно, це вже сьогодні франчайзинг, стандартизація, тому що розширення, укрупнення, ну і, звичайно, розширення асортименту пропозицій, тобто різних бізнес-моделей, різних засобів розміщення на ринку України. Я би хотів поділитися кількома фотографіями. Ми в цьому році відвідали найбільшу виставку в світі, це Glamping Show America в штаті Колорадо. На фотографії я з моєю подругою і партнером Анна Безродна. Ми з'їздили для того, щоб поділитися з вами, як це відбувається. Насправді, це величезна виставка, яка показала, куди рухається світ, який, вибачте, але не живе в війні, який має можливість розвиватися через інвестиції, через банківське кредитування, через, скажімо, давайте так, капіталізм. Насправді кількість різних споруд неймовірна, близько 100 різних виробників з різних країн. До речі, з лівої сторони на фотографії ви бачите юрту, не юрту, тіпі. І цю тіпі, наскільки я зрозумів, зробив вихідець з України, з Тернополя. Ми з ним, на жаль, не познайомилися, я це знав постфактум, але насправді українці є на цій виставці, і українська думка там присутня. Різного роду конструкції показують підхід до того, що таке глемпінг, як його бачить зараз переважна більшість людей.
В даному випадку ви бачите сафарі тент, який на два поверхи з туалетами, з душами, з кондиціонерами. Це китайські виробники, які пропонують свої вироби. Знову ж таки, дуже багато пропозицій з модульними будиночками на колесах, які дозволяють швидко переїжджати з одного місця в інший. І це також тренд, куди рухається цей ринок. Безперечно, дуже багато пропозицій невеличких будиночків, які виконують дуже утилітарну функцію. Це, скажімо, середній такий сегмент в глемпінгу, середній, і я б сказав, і нижче середнього, де люди можуть виключно переночувати, навіть не маючи, можливо, душу, туалету всередині. Великі прозорі вікна – це те, що ми дуже, дуже багато бачили. Насправді, що я можу сказати по постфактум про цю виставку, це те, що українці точно конкурентні, українці точно мають дуже сильну думку з точки зору того, яку ідею вони вкладають в глемпінг, яких туристів вони до себе залучають. Хоча, насправді, ось класичний приклад, скажімо, намету, це називається wall tent, і таких пропозицій найбільше на американському ринку. Це класичний намет, в якому всередині немає підлоги. Це найдешевший спосіб війти в ринок на сьогоднішній день, проте таких дуже багато. Класична белтентовська історія, яка мені особисто дуже подобається, і ми насправді її зараз розвиваємо як виробники, також її виготовляємо. Це конструкція родом до речі, з Європи. І цей намет коштує, ну, прям дуже сумасшедших грошей, насправді. Чому? Тому що вона зроблена з супер якоїсь тканини, яка ніколи не гниє, буде служити там десятки років. Я як виробник в цьому дуже сумніваюся, але тим не менше таке позиціонування на ринку також присутнє. Ну і знову ж таки, про автентику. Американці – це люди, які дуже-дуже багато подорожують, і те, як розвивався їхній дикий захід, ці кібітки, тачанки, не знаю, як сказати, ну, були дуже популярними свому часу, тому на сьогоднішній день вони максимізують цю всю історію, беруть автентику і додають до неї технологічність сучасну, і дозволяють людям всередині реально дуже з комфортом. Тобто всередині ця кібітка дуже комфортна, в ній холодно, в ній ідеальна температура і так далі. Давайте повернемося до України. На сьогоднішній день Україна і основні тренди – це тишина. Як це не дивно, а це не дивно, тому що українці поранені ментально цими великими стресами, які до нас відбуваються. Тобто зараз точно тренд іде на ековідпочинок, тиху релаксацію, знову ж таки відновлення військових, психологічне перезавантаження.
100% основним трендом є орієнтація на внутрішнього споживача. Чому? Тому що цей внутрішній споживач, власне, не може виїхати за кордон, є певні обмеження, очевидні. І, звичайно, розвиток локальних продуктів. Тобто це локальні вина, які створюють, залучають локального туриста і дають можливість відпочити локально в тому. І в якості підтвердження на фотографії локальна кухня, це Телігул Клаб на березі Тилігульського лиману, де є устрічна ферма, поруч є равлики, які тут же виготовляються і дають можливість тобі відпочити. При цьому клієнтам дається можливість відпочивати, власне, на березі лиману з максимальним комфортом, з доступом до базових, скажімо, до базової інфраструктури. В даному випадку ми будували цей глемпінг, ми не розуміли, чи в нас буде дійсно цей. Але ми бачимо, що тренд на оцю локальність, автентичність, вона присутня. Знову ж таки, Бакота. Бакота – це про тренд, про екологію, про усамітнення, про спокій, про тишу, перезавантаження. Ми майже не пропонували людям будь-яке харчування, але при цьому люди приїжджали і з радістю відпочивали в тишині під спів пташок в комфортних наметах. Які прогнози я міг би дати на сьогоднішній день? Насправді ринок точно йде до стандартизації та укрупнення. І на території України зараз вже кілька гравців, які пропонують досить системні, пропрацьовані якісь управлінські рішення. Це і Мандра, і Прозорі, наш проект, і Уліс, який створив реально унікальний проект. 100% те, що я бачу як людина, яка безпосередньо спілкується з вами, з гостями, це кастомні, сімейні невеличкі глемпінги, які будуються для себе, своєю ідеєю, можливо, з невеликими інвестиціями. Це і проект «Верба», який мені дуже приємний, що він цей. Це невеликі глемпінги там у Людмили на 1, 2, 3 засоби розміщення. Точно, що я бачу, в нас, я переконаний в тому, що буде інтерес з точки зору іноземних туристів. Ці туристи приїдуть. Так, зараз наші кордони закриті і є безпековий фактор. Проте я переконаний, що після нашої перемоги іноземцям потрібно буде дати інфраструктуру, показати, які ми, дати цю автентику, адже, ну, будемо відверті, Європа – це континент, де всі все вже бачили, знають. Україна – це загадка. Україна – це щось, що буде там інтригувати уяву. Тому треба бути до цього готовим. Звичайно, це інфраструктура. Інфраструктура як історія, яку треба збудувати. У нас дуже вона слабенька на сьогодні, і я стараюсь разом з нашими друзями, партнерами розбудовувати цю інфраструктуру по мірі сил. Ну і, звичайно, як це На нових ринках, дуже складних ринках, дуже часто створюються нові бізнес-моделі. Наприклад, Івент Парк, неймовірно класний проект Юлі Федорової, яка створила синергію глемпінгу та якогось івент-майданчику, де дозволяє давати різного роду продукти для різної цільової аудиторії. Тірас Глемпінг – це неймовірний проект футбольної академії на базі глемпінгу, тобто це футбольний глемпінг. Це щось, яке 3, 4, 5 років навіть ми не могли собі уявити. Насправді ці бізнес-моделі вже створюються, це нові продукти, які мають свою ідею, свою автентику. Ну і давайте до висновків. Україна на сьогоднішній день має величезний потенціал. Я би хотів, щоб кожен з вас точно був готовий до того, що цей ринок зростає, українці потребують інфраструктури. Ну і, звичайно, пам'ятайте, це рентабельний бізнес, єдине, його треба добре порахувати. Я про це буду трошки пізніше розповідати в іншому блоці. І можу сказати, що ніша глемпінгу все ще зростає, в неї дуже легкий вхід на сьогоднішній день. Ну і словами такими, наша мета на сьогодні – це показати українцям Україну. Приєднуйтесь до нас. Дякую.